Друзі, вітаю! Ви не повірите, але схоже на те, що настає переломний момент. Після вчорашньої істерики президента США Трампа на тлі перемовин між українською та американськими делегаціями у Женеві і його криків про так звану невдячність України, сьогодні вночі за київським часом з'явилася спільна заява від України і США, в якій повідомлено прямо про прогрес на мирних перемовинах у Женеві. Більше того, сьогодні з'явилася заява від Вадефуля, від міністра закордонних справ Німеччини, який заявив про вирішальний успіх і що переговори в Женеві призвели до успіху. І тут я додам, що на вчорашніх перемовинах були не лише представники України та США, а були й представники країн Європи. І сьогодні ще один свого роду несподіваний поворот – це заява від президента США Трампа. Він сьогодні повідомив про прогрес у мирних перемовинах і що може статися щось хороше. Вчора Трамп істерив, кричав про нібито невдячність України, а сьогодні вже все, є прогрес і може статися щось хороше. Є заява від державного секретаря США Рубіо, який повідомив, що після переговорів з делегацією України Сполучені Штати Америки вносять правки до мирного плану. І також я додам, що є заява від президента України Зеленського, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа нас чує. Однак я хочу висловити лише обережний оптимізм, розуміючи чудово те, що у Трампа сьогодні одне, завтра інше. Крім того, ще мають бути на цьому тижні телефонні перемовини між президентом України Зеленським і президентом США Трампом, а можливо і зустріч у Вашингтоні. Про це ми поговоримо пізніше. Важливо, що сьогодні розпочався неформальний саміт лідерів країн Європейського Союзу в Анголі щодо миру в Україні. Ми очікуємо результатів цього саміту, які будуть прийняті рішення, можливо, попередні рішення. Американський телеканал SBC News повідомив, що посадовці України та США обговорюють можливий візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Крім того, є інсайди, що дедлайн президента США Трампа щодо України для погодження його мирного плану може бути продовжений на тиждень. Тому цілком можливо, на цьому тижні наприкінці або уже на наступному тижні президент України полетить у Сполучені Штати Америки. І також цілком можливо, що Трамп буде тиснути на нашого президента у Сполучених Штатах Америки. Цікаво, що з'являються чергові інсайди в американських ЗМІ, які повідомляють, що виявляється, що так званий мирний план від США розробляли Дмитрієв, головний спецпредставник Кремля, Віткофф, спеціальний представник президента США у справах країн Близького Сходу та на Росії, а також зять Трампа. Деякі ЗМІ пишуть, що навіть син Трампа доклав руку до цього так званого мирного плану.
І при цьому, як пише американське видання The Washington Post, президент США Трамп взагалі не заглиблювався в деталі цього так званого мирного плану, і що він в цілому просто так погодив, тому що його розробляли близькі до нього люди. Ну, тут просто взагалі без коментарів. Є важлива інформація, що США запропонували Україні не лише цей так званий мирний план, а запропонували ще й документ з гарантіями безпеки. Тобто два документи вчора обговорювали, як цей мирний план на 28 пунктів, так і угоду щодо гарантій безпеки. Стосовно угоди про гарантії безпеки для України, поки немає деталей, лише певні такі роздуми, тому я не буду цитувати і не будемо поки це обговорювати. Мова йде про те, що Україна отримає гарантії щось на зразок статті 5 НАТО. Важливо, що вчора пізно ввечері ЗМІ опублікували повний текст пропозицій Європи щодо так званого мирного плану від США. У цьому випуску я не буду цитувати, які там зміни, їх досить багато. Скажу прямо і конкретно, що цей варіант плану зі змінами відповідними, він значно прийнятніший для України. В тому числі мова йде про поступове зняття санкцій з Росії, мова йде про компенсації для України і про те, що не буде створений фонд спеціальний у США і що 50% заморожених активів не відійдуть Сполучених Штатів Америки та багато іншого, про чисельність Збройних сил. І щодо зняття санкцій, і щодо можливих поступок для країни-агресора, та як повідомляє видання «Телеграф», що країни ЄС запропонували повернути Росію у Велику Вісімку. Хоча сьогодні пролунала заява від Мерца, який відкинув ідею США повернути Росію до Великої Вісімки. В цілому, поки рано говорити про якісь підсумки, висновки щодо того, як США взагалі віднесуться до цих пропозицій від Європи. Є заява від Рубіо, державного секретаря США, який повідомив, що він взагалі нічого не чув про пропозицію Європи щодо мирного плану. Тому очікуємо новин. Також важливо це те, що є певний тиск на Трампа з його так званим мирним планом, розробленим Дмитрієм, як писали американські ЗМІ, Віткофом і зятям Трампа. Те, що на Трампа тиснуть, тиснуть американські законодавці, сенатори. Сьогодні ЗМІ пишуть, що сенатори США порівняли мирний план Трампа щодо України з Мюнхенською змовою з Гітлером. Насправді це дуже схоже, є такі майже прямі аналогії. Щодо реакції з Москви. Сьогодні Пєсков, головний речник Путіна, почав гучно заявляти, трубити, що Росія відкрита для перемовин зі США, що відсутня зараз конкретика на рахунок перемовин щодо цього мирного плану, і що в Кремлі не отримували женевського варіанту плану США щодо України. Тобто Кремль нічого не знає, однак він готовий говорити.
Водночас російські пропагандисти, наприклад, ідеолог рашизму та путінізму Дугін, верещить, біснується, пише про те, що буцімто Україна буде повністю російською через 2 роки, можливо, навіть раніше, і що жодного суверенітету більше не буде, і що зараз повним ходом йде робота над детальним планом інтеграції українського суспільства в єдиний простір так званого руського міра. Мова йде про підручники та про багато іншого, і в цілому дуже так емоційно реагує на ці події зараз Дугін, та й не тільки він. Однак я хочу зазначити, що російські пропагандисти, вони відірвалися у вирі імперського шовінізму від реалій, а реалії такі, що російська економіка продовжує швидкими темпами деградувати. І сьогодні російські ЗМІ повідомили, що на Росії обвалилися продажі смартфонів, ноутбуків і телевізорів до 25%. А це прямо вказує на те, що росіяни біднішають і що найбільше впали продажі саме смартфонів на 20% у кількості і на 25% у грошах. В цілому, щодо ситуації на Росії, то економічне становище, економічна ситуація стрімко погіршується, росіяни біднішають різко на очах. Ресурсів у Кремля для того, щоб продовжити агресію, згідно прогнозів від експертів, десь на 6-8 місяців. І нещодавно ЗМІ повідомляли, в першу чергу російські, що Москва вже почала продавати золото, а це важливий маркер. Тому коли пропагандисти пишуть, що вони збираються там роками воювати, немає у Москви на це ресурсів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.